Просто зараз візьми і закрий очі. І скажи: я дозволяю собі бути тим, ким хочу. Зберу свою увагу в тіло і відчуваю своє духовне серце. Уяви той образ, ким ти хочеш стати. Уяви, що це ти вже є зараз. Роздивися, яка ти, як себе почуваєш, відчуваєш у цьому образі. Зроби глибокий вдих і вдихни цей образ у себе, в тіло. І на спокійному, повільному видосі залиши себе, цей образ у своєму тілі. Злийся зараз з ним і відчуй його у кожній своїй частинці тіла. У кожній своїй клітиночці.
Ти вже і є те, що ти відчуваєш. Ти вже є у себе. І всі твої образи – це ти. Зроби зараз вдих, відчуй себе з тим образом, злийся з ним і скажи: я приймаю цю форму себе, бо це і є я. Тільки направ свою увагу туди, ким ти хочеш бути. І почни крок за кроком діяти.